В Чорнобиль повертаються казки. Страшну їх силу легко не здолати. Пригоди ці не прочитають малюки. Зарано їм жахіття ще вивчати.
Я причетна до чорнобильських проблем ще з 1991 року. Мертвому місту вже понад 800 років, а я вільно ходжу між минулим і майбутнім. Ми атомні заложники прогресу, вже в нас нема ні лісу, ні небес. Так і живем от стресу і до стресу, абетку смерті маємо АЕС.
Мене тоді ще не було, та мама інколи розповідала, як все навколо загуло, земля від болю задрижала.
Загидали ліси і землю занедбали. Поставили АЕС в верхів'ї трьох річок.
Це солов'їна опера Ла Скала, Чорнобиль, зона, 21 вік. І ходить смерть, єдиний тут грибник.
Що не народ одне й те саме горе, що не поет одна і та ж печаль.
Але ж яка біда цьому народу, що він біду міняє на біду?
2020. Нова зона, карантин. Від масових смертей земля пустіє. І знову тиша, я стою один, серце від болю щемить і німіє.
Ліси хриплять, застуджено, як бронхи. У зоні тиша, тиша гробова. Лиш мілітарним привидом епохи Чорнобиль-2 над лісом проплива.
Люди хриплять, застуджені в них бронхи. У світі тиша, епідемія прийшла. Лиш лине дзвін циклічної епохи, і ковід-20 над світом поплива.
Хто нас образив, знівечив, обжер, яка орда нам гідність притоптала?
Якщо ж наука потребує жертв, чому ж не вас вона перековтала?
А де тепер не зона на землі? І де межа між зоною і не зоною?
Чорнобиль у розумінні Ліни Костенко – місце, де вмерла Україна. А сучасна пандемійна зона для нас – місце, де завмер весь світ.
І страшно, і не віриться. Невже не спам'ятаються? А часом собі думаю, а може, люди віруси? От просто собі віруси на цій живій землі.
І сум, і жаль, і висновки печальні.
Історія людства переповнена трагічними подіями. Нові випробування щораз чекають на жителів Землі. Скільки ще нам доведеться пережити бід на шляху до утопії?
А може, нам треба зупинитися з прогресом, відпочити самим і дати видихнути нашій планеті. Є над чим задуматись, з чого зробити висновок.
І хто б там що не говорив, а згине зло, і правда переможе.
Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Хай буде легко дотиком пера, буде вічно спомином присвітлий.